Для початку спробуйте уявно перенестись в тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Літо, Ірпінь. Там серед саду захований маленький будинок. Такого рівня благоустрою, що вийти з нього можна лише через вікно. Всередині за мольбертом сидить старенький чоловік. Дуже худий, виснажений, із згаслим поглядом. Сил уже майже не лишилось, та руки досі тягнуться до пензля. Цей чоловік – незвичайний художник. Це Федір Кричевський. Ось тут обов'язково з великої літери. Людина, яку колись обожнювали. Він той, хто підкорив виставки Нью-Йорку і Венеції. Людина, яка першою очолила Українську академію мистецтв. Вчитель для десятків майбутніх зірок. В кінці він лишився без грошей, без їжі, без визнання. Влада відібрала в нього все. Сказала, якщо намалюєш портрет Сталіна, отримаєш усе назад. Повернемо і майстерню, і звання. Але Федір відмовився. Сказав просто, малювати всяких там пройдисвітів і мерзотників мені мій сан не дозволяє. І от він сидить у саду, малює до останнього, і там за мольбертом його і знаходять. Мертвого, але з пензлем в руці. Ви уявляєте, наскільки треба було любити свою справу, щоб так прожити останні дні свого життя? І, до речі, привіт! Мене звати Настя, ви на каналі pannorama, і сьогодні хочу поговорити з вами про безперечного генія українського мистецтва. Ви тільки уявіть собі, в родині Кричевських тринадцять художників, архітекторів, сценографів, кінооператорів у чотирьох поколіннях. Але саме історія Федора почалася в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році у містечку Лебедин Сумської області. Там у родині фельдшера Григорія та Параски народжується ще один малюк. Усього в сім'ї Кричевських на той момент було восьмеро дітей. Старший Василь згодом стане знаменитим художником і архітектором, розробником дизайну українського національного герба. Батько Григорій був людиною шанованою, але в сім'ї грошей не вистачало. Ну, звісно ж, восьмеро дітей. Зараз двома буває нелегко, а уявіть одразу з вісьмома. Федір з дитинства мав особливий погляд. Він був з тих людей, які не просто малювали, а бачили і відчували. Міг помітити, як світло падає на стіну, як старенька жінка тримає в руках вузлик, як дитина ховається за мамину спину. Все це він переносив на папір. Його дар помітив місцевий пан Василь Капніст. У його маєтку Федір Кричевський мав доступ до бібліотеки, колекції живопису та графіки, зокрема козацьких портретів. Для хлопця з провінційного містечка це був вхід у зовсім інший світ. Згодом майбутній митець вирішив вступити в Московське училище живопису. Там все було інакше. Інший ритм, інші люди, інший масштаб. Але майбутній митець не розгубився. Вчився наполегливо, зосереджено, вдень і вночі. Потім було навчання в Петербурзі, але через хворобу і брак грошей він змушений був лишити академію. Та на цьому шлях Федора не завершився.
Він знайшов змогу подорожувати, багато читав, сам навчався. Коли йому виповнилось двадцять три роки, юнакові трапилась нагода навіть потрапити до Лондона на коронацію короля. В складі делегації від царського дому там він робив замальовки церемонії, а у вільний час відвідував музеї. Згодом побував у Відні, де відкрив для себе Клімта. І, звісно ж, після побачених картин вплив Густава став відчутним у картинах Кричевського. Але при всьому цьому художник завжди тягнувся до свого, до українського. Його надихали обличчя селян, народний одяг, пісні, барви сільських хат. Там він бачив глибину, там було його серце. Я тут багато думала про те, як складно було вчитися мистецтву в ті часи. Кричевському довелося їхати з рідного дому, бог зна куди, тільки щоб мати можливість навчатися. Сьогодні ж ми можемо сидіти вдома з чашкою чаю і вчитися в найкращих викладачів країни. Я зараз записалась на курс «Історія українського мистецтва» від школи культури «Cultosvita» і дуже раджу його і вам. Чому? Бо це дев'ять лекцій, сім семінарів, тридцять дві години глибоких знань. Ведуть люди, які справді живуть мистецтвом. Дослідники, куратори, співробітники музеїв, викладачі університетів. Серед них, на хвилиночку, Олександра Шевлюга з Національного художнього музею, Ольга Новікова з музею Ханенків, Тетяна Філевська з Інституту Малевича. Курс онлайн стартує двадцять четвертого червня, і для моїх підписників є знижка десять відсотків за промокодом «pannorama». Він діє до двадцять четвертого червня включно. Всім нам потрібно вчитися краще розуміти своє, і цей курс – чудовий спосіб почати або поглибити це знайомство. Після повернення в Україну Федір Кричевський знайшов себе. Саме тут його талант почав розкриватися на повну силу. Його живопис формувався на перетині європейського модерну і української традиції. Від європейського мистецтва він взяв декоративність, лінії, колір, але наповнив це всім, що любив і знав з дитинства – українською землею, людьми, звичаями. Його перші великі картини одразу звернули на себе увагу. У тисяча дев'ятсот десятому році Федір створив полотно «Наречена», а вже через кілька років картину «Три покоління». У цих творах прості сільські люди виглядали глибоко і велично. Кричевський не намагався ідеалізувати, він бачив у них гідність, внутрішню силу, щось по-справжньому щире. Часто зображував жінок, молодих, зосереджених, замріяних. У роботах митця була тиша, повага і любов. Те, що могло бути просто жанровою сценкою, в нього ставало справжнім символом, немов через повсякденне до вічного. Найгучнішим успіхом Кричевського став його триптих під назвою «Життя». Над ним він працював з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік.
Три частини – кохання, сім'я, повернення. Це історія однієї української родини. Але водночас зараз це історія про кожного із нас, про любов, турботу, про втрату і надію. Образи були простими, але в композиції, у кольорах, у поглядах персонажів відчувалася тиша, що пробирає до кісток. В мене досі мурахи по шкірі, коли дивлюся на цю картину. Цей триптих був показаний не тільки в Україні. Його бачили у Чикаго, Нью-Йорку і, найголовніше, на Венеційській бієнале. Там його назвали сенсацією. В Італії навіть почали друкувати десятки репродукцій. Світ побачив, яким може бути український модерн – сильним, глибоким, людяним. І хоч після цього триптиху були іще й інші роботи – портрети, ілюстрації до творів Шевченка, але саме триптих життя став вершиною всього. Ця робота закріпила за Кричевським репутацію художника, який вмів говорити просто, але водночас дуже сильно. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли в Україні вирували події революції, в Києві заснували Українську академію мистецтв. Це був історичний момент. Уявіть, країна вперше мала свою художню школу, офіційно, на державному рівні. І саме Федора Кричевського обрали першим ректором. Йому було тоді тридцять вісім років. Молодий, повний ідей, він одразу взявся до справи. Запросив найкращих художників свого часу. Тільки вслухайтесь в ці імена. Михайла Бойчука, Георгія Нарбута, Олександра Мурашка. І, звісно ж, поряд з ним був його старший брат Василь Кричевський. Разом вони створювали не просто навчальний заклад, а простір, де народжувалось нове українське мистецтво. Кричевський мав дар не тільки малювати, він ще й умів навчати. А це, скажу вам, дуже важливо. Був доброзичливим, але вимогливим. Для багатьох студентів став справжнім наставником. Він не змушував наслідувати, а допомагав кожному знайти свій голос. Навіть зараз такий викладач – це справжній скарб. Однією з найвідоміших учениць Кричевського була Тетяна Яблонська. Пізніше вона згадувала, що саме він став її головним учителем. І таких учнів було чимало. Навчання для нього було місією. Він вірив, що майбутнє українського мистецтва залежить не тільки від майстрів, а й від того, як і чому навчають молодь. І вклав у це всього себе. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках українське мистецтво ще мало простір для дихання. Художники могли творити щиро і висловлювати свою любов до України, але це все тривало недовго. Вже наприкінці десятиліття все різко змінилося. Влада почала затискати. Все, що не вписувалось в рамки радянського соцреалізму, вважалось забороненим. Художникам давали чіткий сигнал – ти можеш працювати, але тільки так, як каже держава. Федір Кричевський ніколи не прагнув конфліктів, але й ніколи не був гнучким перед владою. У його творчості не було парадних портретів вождів, не було сцен щасливого радянського життя. Він залишився вірним собі.
І це ставало дедалі небезпечнішим. У Київському художньому інституті, де він викладав, почали з'являтися доноси. Зникла атмосфера свободи. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому розстріляли Михайла Бойчука, художника і друга, з яким вони разом створювали академію. Кричевський вирішує залишити Київ і переїздить до Харкова. Це був вимушений крок. Він продовжує викладати, але обережно. Та довго без рідного міста він вже не витримав. Київ був для нього особливим, місцем, де він творив, навчав, жив по-справжньому. Попри небезпеку, Федір повернувся до Києва. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли фронт наблизився до столиці, йому запропонували евакуацію. Одному, без дружини, місця на двох не було. Він зробив вигляд, що сідає в потяг, а потім вийшов через задні двері і залишився. Не зміг покинути ані землі, ані родину. Цілком можливо, що це цензурована версія, бо в цю ідеальну картину зовсім не вписується спроба втекти від радянського режиму під час війни. У ті роки мистецтво більше не було вільним. Художників змушували не просто малювати, а служити. Тобі потрібно було зрадити себе, своїх вчителів, усе, що любиш, мовчати, коли знищують Михайлівський собор, терпіти, коли арештовують колег, закривати очі, коли Україну стирають з культурної мапи світу. На Кричевського також відкрили справу. Знайшлися добрі люди, які тому підсобили. Художника вже готувалися заарештувати. Лише заступництво його давнього знайомого Ісаака Бродського, офіційного портретиста Сталіна, врятувало його тоді від катівень. Під час війни Федору таки вдалося виїхати. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році лікар-німець, який захоплювався його роботами, допоміг потрапити до Німеччини, а згодом до Відня. Але війна догнала всіх. Радянська армія увійшла в Відень. Кричевського заарештували. За звинуваченням у втечі за кордон він міг отримати розстріл або десять років таборів. Художника врятував лист із проханням повернути на батьківщину митця. Його підписали колеги в Україні. Навіть чиновники писали, що він потрібен для мистецтва. Після цього Федора випустили, але лише після року, проведеного у в'язниці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він повернувся до Києва. Виглядав інакше. Худий, знесилений, із згаслим поглядом. Його учень Сергій Григор'єв згадував, що навіть не впізнав свого вчителя. Кричевського позбавили всього – звань, майстерні, права викладати. За клопотанням Максима Рильського йому дозволили оселитися в Ірпіні, в маленькому будиночку. І тоді надійшла пропозиція згори: намалюєш Сталіна – отримаєш усе назад. Майстерню, пенсію, повагу. Федір відмовився. Жив у бідності, брався за випадкові підробітки, але постійно голодував. Помер у липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Один у маленькому будинку.
Федір Кричевський не зник з історії, як це трапилось із багатьма українськими митцями. Занадто багато він встиг, занадто багато учнів виростив, занадто глибокий слід залишив у мистецтві. Але сталася інша типова історія – радянська. Кричевського хоч і не застрелили на вулиці, як це сталося з Мурашко, або з усією сім'єю Бойчуків. Натомість його творчість цензурували. Не забороняли прямо, але замовчували, ховали те, що не вписувалось у схеми. Він був тричі одружений. Його донька Мар'яна стала скульпторкою, вийшла заміж за Юрія Косача, племінника Лесі Українки. У часи Другої світової війни вони емігрували у С Ш А. Син Роман помер зовсім юним від тяжкої хвороби, йому було лише шістнадцять. Майстерня Федора Кричевського через кілька років після його смерті перейшла до Тетяни Яблонської. І саме там вона працювала усе своє життя. У тій самій майстерні, де вчився і творив її вчитель. Це справжній спадок, живий, переданий із рук в руки, не через архіви, а через пам'ять, через мистецтво. І тому, коли сьогодні ми говоримо про Федора Кричевського, ми не згадуємо, ми продовжуємо, бо такі люди не закінчуються ніколи.